Запрошуємо вас побачити потенціал та відчути силу відродження. Пропонуємо сучасний будинок 20-го року будівництва в Черкаських Тишках, який чекає на свого дбайливого господаря, щоб стати справжньою перлиною. Цей об'єкт – це не просто будинок, це можливість написати нову історію на міцному фундаменті. Монолітна каркасна конструкція з залізобетонним перекриттям, зведена з якісних матеріалів, витримала складні часи та готова до нового життя. Сьогодні це чисте полотно для вашої фантазії. Продумане планування для вашого комфорту. Перший поверх – простора кухня-студія, майбутнє серце вашого дому, санвузол та топкова. Другий поверх – 4 окремі кімнати, особистий простір для кожного члена родини, а також санвузол. Готовність до втілення ваших ідей. Вже виконана штукатурку стін, розведення електрики, зонально зроблено теплу підлогу та стяжку, проведено опалення. Сучасні технології для вашої зручності. Передбачено автоматичний підігрів воронок водостоку, що є практичним рішенням для нашого клімату. Власні комунікації, свердловина та септик – запорука вашої автономності. Земельна ділянка з перспективою. На території розташовані гараж на дві машини, лазня та мангальна зона, які також потребують вашої уваги, але вже задають чудовий вектор для створення вашого індивідуального простору для відпочинку. Перед будинком є парковка аж на 5 машин. Важливо розуміти, що будинок потребує завершення будівельних та ремонтних робіт, але це ваш унікальний шанс створити дім саме таким, яким ви його бачите. Переваги для вас – приваблива ціна. Враховуючи необхідність інвестицій у завершення робіт, ви отримаєте можливість придбати якісний будинок за вигідною ціною у перспективному районі. Повна свобода творчості. Ви не обмежені чужим ремонтом. Створіть інтер'єр своєї мрії з нуля. Інвестиція в майбутнє. Черкаські Тишки – це район, що буде розвиватися. І після завершення робіт ваш будинок стане не лише комфортним житлом, але й вигідною інвестицією. Ми шукаємо того, хто не боїться амбітних завдань, хто бачить потенціал за незавершеним будівництвом.